Тим паче до, до нього і до нас, до всіх був дуже важким, саме його початок, тому що е, в лютому він отримав е, важку травму, ось, але, дякувати Богу, він, е, так сказати, відновився, ось, і свій результат переумножив. А тим, що він ніколи не здається і йде завжди до своєї цілі. Е, що хочу сказати по Анатолію, він показав дуже добру боротьбу. Ось, е, в, програвши в одній восьмій супернику, який потім вийшов на того, який став чемпіоном у вазі сімдесят один кілограм. Але він показав добру боротьбу, і якщо б трішки додав би, навіть міг би боротися за медаль. Ми повернулися з чемпіонату України вікової групи Ю шістнадцять. Ось він проходив серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Він проходив на базі Палацу спорту в місті Черкаси Черкаської області з сьомого по десяте жовтня. Ось.
А які місця ви привезли?
Е, е, наразі у нас е, дві медалі, це друге та е, третє місце. Ось, і загалом хочу зазначити, що наша Одеська область посіла почесне третє загальнокомандне місце от, в Україні.
Е, Як взагалі відбувалися ці змагання?
Е, Змагання відбувалися за олімпійською системою, тобто боротьба була як в кваліфікації, так була одна шістнадцята, одна восьма, одна четверта, одна друга і, звісно ж, фінали за перше та друге і третє місце.
От як тренер, е, коли ви поїхали з е, своїми хлопцями, а як було вам емоційно, чи переживали за них?
Е, так, звісно, я навіть більше скажу, коли навіть на звичайному тренуванні я також за них переживаю, щоб в них не було ніяких травм, ось десь якоїсь ситуації не виникло. А на змаганнях тим паче дуже важко, тому що, знову ж таки, коли ти працюєш з дітьми, саме спортсменами, ти на, на одному рівні з ними. Тобто, що відчувають вони, так і тренер навіть моментами він набагато більше відчуває, ніж спортсмен. Тобто він Е, набагато більше переживає саме за нього, за його результат, за його здоров'я і так далі. Тому, е, звісно, я дуже переживав на кожній сутичці, ось за кожного свого спортсмена, нашого спортсмена саме з нашого міста Південне, тому що е, саме в нашому залі ось з, з ними е, працює ще додатково другий тренер, це Харчук Олексій Романович. І ще в нас є тренер Холостенко Олександр Анатолійович. Ось.
Як е, йшла підготовка до цього чемпіонату?
Е, дивіться, підготовка йшла дуже інтенсивно. Ми були на різних зборах. Е, це на зборах з іншою областю, ось коли нас покликали до них, саме в Тернопільську область, в місто Теребовля. Е, туди я поїхав з юнаками якраз з Віжинським Єгором, який посів наразі третє місце в ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів. Ще з собою взяв його молодшого брата, який в минулому році посів друге місце на чемпіонаті України Ю тринадцять. І в цьому році він знову ж таки в кінці місяця буде їхати на чемпіонат України цієї ж вікової групи. І ще брав з собою Чебанюк Маргариту, яка якраз таки в цьому році також саме буде їхати на чемпіонат України Ю тринадцять і виборювати, так сказати, першість на чемпіонаті України. Потім були ще збори з збірної України Ю сімнадцять, завдячуючи саме нашій Південній міській федерації олімпійських видів боротьби, вийшов туди поїхати в повному складі. Ось нам надали багато місць для того, щоб взяти з собою більшу кількість спортсменів. І ще були збори на базі Заросляку, завдячуючи, знову ж таки, нашій Південській міській федерації олімпійських видів боротьби, нашому управлінню. Ось у нас вийшло туди поїхати і підготуватися до цих змагань.
А, От е, як тренер е, сьогодні, коли ви бачили те, що прийшли батьки підтримувати хлопців, е, коли вони повернулися з чемпіонату, як це вам емоційно відгукнулося?
Е, мені дуже було добре на це все подивитися, ось дивитися. І е, з однієї сторони я очікував саме, що таке буде, але кожного разу, кожного разу я, так сказати, ми вдячні нашим батькам, ось що в нас є саме, займаються їхні діти, ось що ми є саме їхніми тренерами, і ми дуже Е, так сказати, нам дуже е, приємно, що в нас саме є ці діти. Ось тому мені дуже було е, приємно на це побачити, що нас е, м, прийшли батьки привітати, інші спортсмени нашої команди. І це показує те, що в нас е, команда дуже дружня і завзята, і вони можуть стояти один е, за одною горою. Це саме важливе в спорті.
Це чемпіонат України Ю шістнадцять, я посів друге місце.
А от е, сьогодні вас навіть зустрічають батьки, от як це емоційно для вас?
Дуже приємно, що нас привітали. Я радий, що переміг, що зміг взяти друге місце. І на це все. Все.
От е, розкажи, будь ласка, от як взагалі проходило змагання, чи було тобі тяжко?
Було дуже тяжко, було багато людей. Ну, змагання дуже на високому рівні. Е, я боровся шість сутичок, п'ять переміг. Е, за вихід в фінал я проігрував вісім нуль та потім зібрався з мислями та переміг чотирнадцять вісім. І одній четвертій я теж проігрував один один, але теж зібрався і виграв три один. Тож кожна сутичка для мене, для мене була дуже важлива, я в кожній е, боровся, дуже тяжко було. Все.
Е, Чи переживав ти о, і взагалі, от коли а, тобі оголосили твоє місце, те, що ти зайняв друге місце, от які в цей момент були емоції?
Е, на змаганнях я дуже багато переживав постійно, бо коли ти розумієш, що ти реально фаворит на золоту медаль, це дуже важко і треба дуже добре настраюватися. А коли об'явили, те, що я зайняв друге місце, ну, приємно, але хотілося б перше. Все.
От е, коли ви приїжджали маршруткою і а, бачили те, що стоять рідні, а, як, е, які емоції в цей момент були?
Я ожидал, можно сказать, что придут, поздравят. В принципе, приятно очень.
Проходив змагання у містах Черкаси, чемпіонат України з вікової категорії Ю шістнадцять. З наших спортсменів брав участь Зіядін Гаїбов, я, Вишня Григорій, Анатолій Шварц, Гулев Саркан та Зв'яжинський Єгор. Посіли двоє призове місце – це Зіядін Гаїбов та Єгор Зв'яжинський. Зіядін посів друге та Єгор третє.
А от е, як тобі взагалі було емоційні ці змагання? А чи було тяжко на них?
Ну, звісно, трішки завжди є таке поняття, як мандраж спортсменів. Він завжди є, він нікуди не пропаде. Він завжди є у всіх спортсменів. Наприклад, ну, в мене він був, ну, але не такий, як раніше, незважаючи на те, що я не боровся десь десять місяців приблизно з травми.
А от е, як взагалі е, після травми е, ці змагання а, все-таки таке відновлення для тебе?
Відновлення є, та й трішки добавив, добавив. Підготовка була, якщо було більше підготовки, можливо, та й посів призове місце.
Чи є для тебе це стимулом е, все-таки на наступних змаганнях вже посідати призові місця?
Звісно, це є дуже великим стимулом, самим большим. Можливо, це і набагато краще, що я програв. Не війшов у призове, не дійшов до призового місця та програв. Це дало мені набагато більше поштовх на наступний раз зайняти перше місце.
А от е, те, що сьогодні вас зустрічають рідні батьки, а як взагалі це тобі емоційно?
Дуже приємно, я особливо думаю, для хлопців, які посіли призові місця, це дуже приємно, що прийшло телевидення, телебачення.
Це дуже хвилююче, тому що насправді задля цих перемог вони пройшли великий шлях, дуже багато сил витратили на це. Я мама Єгора, і я знаю, як це особисто для нього було важливо. Це постійні тренування, це весь вільний час проводження у залі, і тому це була його ціль, була його мета, і тому я знаю, як для нього це було важливо, і тому і для нас ця підтримка дуже важлива.
А от е, чи були переживання, поки син знаходився а, там на чемпіонаті, а ви тут чекали вже, коли ж він приїде?
А переживання завжди в таких випадках, скажімо так, кожен раз, коли змагання, це великий стрес не тільки для спортсменів, а й для їхніх батьків. Я скажу чесно, я ніколи не дивлюся прямі ефіри, трансляції, тому що моє <laughs> серце не витримує. Я завжди це передивляюсь в записі. Завжди хвилюємося, завжди молимось, бажаємо тільки успіху і дуже, що дуже важливо, щоб це все проходило без травм, тому що в цьому році у нас був інцидент, у нас була травма, і це все дуже важко і боляче проходити. Тому головне здоров'я і, звісно ж, перемоги.
А от е, те, що ви тут так зібралися а, всі разом а, в підтримку, те, що все-таки дітей це потішило, те, що їх отак зустрічають, як для вас це було?
Е, ну, скажімо так, сім'я команди з боротьби, вони завжди дуже дружні, дуже комунікабельні, вони завжди підтримують один одного. І для них це, знаєте, вже як такий як ритуал, без якого не відбувається а, жоден приїзд зі змагань. Тому це вже, знаєте, не можу сказати, що, мабуть, для них це було щось таке надзвичайне, але в будь-якому випадку думаю, що їм було приємно.